Дороги у багатьох селах громад сьогодні не лає лише лінивий. І дуже небагато людей ставлять перед собою запитання, а що особисто я можу зробити, щоб зарадити ситуації? Дорога з Михайлівки до Бойківщини на Черкащині вже давно стала прикладом традиційного бездоріжжя. У дощ тут взагалі неможливо проїхати. Тому у Баришівській зерновій компанії взялись зарадити ситуації і відновити сполучення між селами. Для виконання будівельних робіт минулого року навіть придбали екскаватор, який дуже б допоміг у реалізації планів з ремонту доріг.
Звернулася до нас громада з проханням відремонтувати дорогу до населеного пункту Бойківщина. Чим ми зараз і займаємося. Засипаємо ями щебенево-піщаною сумішшю.
Скажете, малі зусилля, та нехай їх краще оцінять водії, які вже не перший рік їздять цією дорогою. Сипали.
Звичайно, добре.
А чим, чого?
Як чим чого? Хоч на дорогу хоч трохи похоже.
Дощова погода була зайвим стресом і для мешканців перевулку Центрального у Драбівцях. Ґрунтову дорогу розвозило до невпізнаваності, і вона перетворювалась на одне величезне болото.
Завжди був у грязі, е, не можна було проїхати автомобілем. Люди часто йшли до е, магазину і по заборам, можна сказати, так ішли. Тепер же ж, дякуючи вашій допомозі, у нас нормальна проїзна ділянка, вулиця ціла. Е, Тому дуже дякуємо всім тим, хто долучився до такої дуже класної ініціативи.
Без спеціального обладнання і матеріалів, але ніколи не відмовляються допомогти. Хто рахує, скільки проєктів з ремонту доріг завершила Баришівська зернова компанія grainalliance у громадах, де працює підприємство? Не рахуємо і ми. Просто робимо усе, що в наших силах, щоб допомогти громадам. І може декому варто замість критики подивитись у дзеркало і зробити хоч щось замість нарікань. Хоча б почати їздити без перегрузів, щоб не руйнувати багатостраждальні українські шляхи.